Ті жінки, які мені казали, що я ухилянт, що я, е, щоб я йшов воювати, вони всі до єдиної е, пішли в Т Ц К і пішли в окопи, пішли воювати. Вони всі е, стримали е, своє слово. Е, Молодці, дівчатка, я вами пишаюся. Молодці. А ми, ухилянти, тут сидимось. Е, Ось тут сидимо.
Швидше копаємо! Копаємо! Де ж ваша мотивація? Тримайте мотивацію! Глибше вкапуємось! Скоріше! У вас буде час на відпочинок! А зараз копаємо! Можете кричати, плакати, мені все одно! Ви копаєте! В болоті, в воді! Ви повинні викопати ці окопи! От приблизно так ми їх мотивуємо і робимо їх чуть-чуть нерви.